Потужний вибух також пролунав у Миколаєві напередодні ввечері після того, як у місті оголосили повітряну тривогу. Згодом у військовій адміністрації підтвердили, російські загарбники випустили чергову порцію ракет по місту. Припускають, це були ракети Х-31, Х-59. Є влучання в об'єкт інфраструктури на околицях Миколаєва. Про постраждалих поки що не повідомлялося.
Ну, яка ситуація станом на зараз? Розпитаємо детальніше Віталія Кіма, це голова Миколаївської обласної військової адміністрації. Які є деталі станом на зараз? Пане Віталію, доброго дня.
Бажаю здоров'я. Станом на зараз у нас немає постраждалих серед цивільного населення, на щастя. У нас є багато пошкоджених вікон і, скажімо так, майна, в тому числі декілька автомобілів. На щастя, без жертв. Так, дійсно, ворог ударив по території міста, скажімо, крилатою ракетою, що я розумію, Х-59. Також є, це інформація трохи пізніше, вони вдарили ракетою по, чи безпілотником, безпілотником вдарили по агропідприємству в одному з районів, де там збитки нанесли, у нас проінвентаризовано по продуктовій групі, там на 8 мільйонів гривень спалили збіжжя всякого різного. І декілька пожарів було від збитих безпілотників. Також ворог обстрілював Куцурубську громаду теж без жертв. Тому ситуація на зараз така.
Скажіть, а от ті влучання, які відбуваються, це виглядає як сплановані цілі з боку Російської Федерації, чи це випадкові влучання, на вашу думку?
Це точно сплановані цілі, тому що, скажімо так, є точна інформація, куди влучали, хто стріляв, чим і таке інше. Тобто це спланована була акція, тому що безпілотники контролювали, ворожі безпілотники контролювали влучання.
Наскільки місто готове і область загалом готова до атак ворога, до об'єктів критичної інфраструктури, до того, що ми можемо бути без світла, без тепла?
Ми будемо і зі світлом, і з теплом. Питання в тому, що не можна бути ніколи готовим до обстрілів там на 100%, тому що це залежить від типу ракет, які будуть ворогом, чи безпілотних апаратів, які будуть ворогом використані проти цивільної критичної інфраструктури. Тому ми маємо розуміти, що ми захищені, ми це всі засоби використали, але розумієте, що якщо ракета дорога, то це проблема для нашої критичної інфраструктури.
Пане Віталію, от буквально кілька хвилин до нашого вімкнення спілкувалися ми з Юрієм Соболевським, першим заступником голови Херсонської обласної ради, і ставили йому запитання з приводу можливостей шляхів евакуації для херсонців, жителів області з тих територіальних громад, які зараз найбільше потерпають від російських обстрілів. І от Марія зауважила, що зараз є певні порушення графіку курсування залізниці, так, сполучення залізничного між Миколаївською областю і Херсонською, і, зокрема, Миколаєвом і Херсоном. Скажіть, ви наскільки в контакті зі своїми херсонськими колегами і яким чином можете впливати на ефективність цієї евакуації з Херсонської області в Миколаївську?
Херсонська область, наша область рідна, ми завжди допомагаємо Херсону. Так звернулася Херсонська ОВА, мій колега, для того, щоб допомогти в організації перевезень через пошкодження там колії. Це все було організовано ще зночі. Але моя думка, що немає проблеми в евакуації, в примусовій чи добровільній. У нас відкриті шляхи, так, дуже небезпечно, але в будь-який час у нас всі шляхи прораховані, зарезервовані і всі зрозуміють, що робити в будь-який час, якщо це потрібно. Евакуація буде спільно проведена разом з Херсонською областю, тому що ми, по-перше, прораховували на рахунок, якщо Південноукраїнська чи Запорізька АЕС. Тобто у нас всі шляхи евакуації готові. І щонайменше 12 автобусів можна поставити там, ну, хоч через годину.
Дякуємо дуже, пане Віталію. Спасибі вам. Віталій Кім був з нами на зв'язку, голова Миколаївської обласної військової адміністрації.